Для макової начинки мені знадобляться такі інгредієнти: 2 склянки маку, 1 неповна склянка цукру та 1 столова ложка з гіркою меду, або можна взяти 1 склянку цукру, мед не додавати, в кого алергія, 2 білка, 1 гарна столова ложка масла з гіркою і молока десь 3-4 склянки. Насамперед мак я промиваю, заливаю холодною водою, достатню кількість наливаю води, перемішую та так залишу його на деякий час. Ось як бачимо, весь добрий мак осів на дно, а те, що залишилося, це сміття і недозрівші насінинки або ж просто шелуха з маку. Все, ось це потрібно те, що зверху, зібрати. Мак я промила, зібрала все сміття зверху, і тепер нам потрібно злити цю водичку. І я використовую газик. У мене такий газик для кулінарних моїх цілей, марля тут не підійде. Перекладаю мак у каструльку, в якій потім його буду варити. Тепер заливаю мак молоком. Тут у мене десь 700 мл молока. Краще мак варити, звісно ж, у молоці. Тоді начинка буде м'якша, жирніша і просто смачніша. Все, відправляю мак варитися на вогонь. Мак закипів. Тепер убавляю вогонь на мінімум і так буду його варити. Скільки буду варити, скажу пізніше. Мак прокипів півгодини, став ось такий густенький.
Мак гарно напарився, нічого не пристає, можна сміло варити і не хвилюватися. Тепер вимикаю вогонь, накриваю кришкою та дам маку повністю охолонути. Мак охолонув, відкидаю знову його, аби позбутися зайвої вологи на газик. Ну і тепер потрібно мак підвішати, або, так як я, на ситечко покласти, і хай він собі стікає. Чим краще він стече, тим тоді густіша буде начинка. Мак постояв, ще я отак відтискаю гарненько всю зайву вологу, наскільки це можливо. Ось який сухенький вийшов мак. Тепер до маку додаю цукор. Цукор додавайте за своїм смаком. 5-6 столових ложок. Перемішаю. Тепер беру м'ясорубку з ось такими дрібненькими очками. Якщо вам зручніше буде перебити мак блендером, будь ласка, перебивайте так, як вам зручніше. Я ж роблю ще так, як по старинці. До маку додала одразу цукор, тому що коли він буде перетиратися в м'ясорубці, цукор з маком будуть так перетиратися, і мак буде тоді дрібніший. Набиваю м'ясорубку маком. Так щільненько потрібно набити. Так. І починаю молоть. Подивіться ось, будь ласка, який гарний ефект дає цукор, як дрібненько мелиться мак.
І ось незмелений. Мак я перекрутила один раз, і на цьому етапі варто спробувати начинку на цукор. Якщо потрібно, варто додати цукру. Начинка в міру солодка, цукор додавати я не буду. І перекручую начинку вдруге. Мак готовий, тепер переходжу далі. Два білка збиваю міксером до пишності. Ось до такого стану. Перекладаю білки до маку. Сюди ж додаю мед і м'яке вершкове масло. Ще додам пакетик ванільного цукру. І все ретельно вимішаю. Я думаю, що білки до макової маси додають для того, аби макова маса добре трималася на тісті. Я думаю, що білки слугують тут, така роль в них як клей. Якщо я не права, поправте мене в коментарях. Ну, я думаю, що це так. Подивіться, яка гарна густа маса вийшла. Ну, а тепер давайте подивимося, яка маса готової макової маси. У мене дві одинакові такі мисочки з таровою. Кілограм чистої макової маси. Тепер ви можете собі розраховувати, ось на яку кількість вам потрібно рулетів там чи булочок. З даних продуктів це в мене було дві пачечки маку по 200 грамів. Вихід готової макової маси 1 кг. Ну і як завжди, детальний рецепт ви зможете знайти в описі під відео та в першому закріпленому коментарі.